Упродовж навчання майже щорічно вивчається творчість Шевченка та проводяться різноманітні заходи до цих днів. Що саме залишається надовго в пам'яті?
Вірш «Заповіт».
Його перекладено більш ніж на 150 мов народів світу.
Через 7 років після смерті автора громада Львова звернулася до Миколи Лисенка з проханням написати музику до «Заповіту».
Одночасно з Миколою Лисенком написав музику до «Заповіту» й галицький композитор Михайло Вербицький.
А майже народною піснею стала на музику Гордія Гладкого з Полтавщини.
Налічується понад 60 пісень інтерпретацій «Заповіту».
Перший розкритий талант Шевченка – це талант художника.
Збереглося понад 800 творів.
Наш талановитий Шевченка створював шедеври туш'ю, простим олівцем, акварелью і навіть у техніці офорту.
Написав понад 30 автопортретів.
Один із приятелів згадував, що в експедиції під час заслання написав свій портрет, дивлячись у відро з водою, бо іншого дзеркала не було.
Першою збіркою поета став «Кобзар». Він написав його у 26 років.
До речі, коштував той Кобзар цілий карбованець сріблом і був розпроданий достатньо швидко.
До нього увійшло всього 8 творів і збереглося лише кілька примірників того Кобзаря, а один із них зберігається у Національній бібліотеці імені Вернадського.
Всі інші видання Кобзаря доповнювалися новими творами.
Так, незадовго до смерті Шевченка вийшло третє видання, в якому було 17 творів, хоча за все життя Шевченко написав 235 поетичних творів.
Цікаво, а чи був у Шевченка псевдонім?
Тарас Шевченко підписував свої повісті ім'ям Кобзар Дармограй.
Кажуть, що дане дитині під час хрещення ім'я багато в чому визначає її характер і майбутню долю. А що означає ім'я Тараса Шевченка?
З грецької «Тарасо» – бентежу, турбую, отже Тарас – бунтівник.
У своїх творах Шевченко ж виступав у ролі грізного судді та викривача усього самодержавно-кріпосницького ладу.
Як непримиренний ворог поміщиків і царизму.
Тарас Шевченко завжди ставав на захист знедолених, незалежно від їх національності.
У його творах присутній сміливий борець проти гнобителів простого народу.
І це ще раз підтверджує думку, що творчість Тараса Шевченка належить не лише Україні, а й усьому світові. Чи не так?
Дійсно, відомо, що у світі встановлено понад тисячі пам'ятників.
Його ім'ям навіть названо кратер на Меркурії, так що пам'ять про великого письменника закарбована навіть поза межами нашої планети.
І дійсно, наш митець, великий, неповторний, навчає любити свій народ. І тому, мабуть, він належить всім народам.